Цей Симоненко лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сугучеві, Заглядає в шибу казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, Не пущу тебе, колиску, синового йдати. Приливайте до колиски лебеді, як мрії, Опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марву золотим сузір'ям. Виростеш ти, син, вирошиш дорогу, Виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві, Ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, Хлопців чорночубих, тиво типу наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські. І білява хата, і якщо впадеш ти на чужому в полі, пийдуть з України верба, і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сина, вибрати не можна тільки.